Так, коротше, сьогодні вирішив заказати комплект акумулятора. Це у нас заводський акумулятор, який вже пішов в несправність. А це у нас новий акумулятор. Я його окремо купив корпус і окремо купив батарейки. Батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І зараз будемо контактною сваркою такою самодільною уже, бо та, що з нею йшла, транзистори погоріли в перший же день. І я заказав нові усилені транзистори сюди, перепаяв транзистори, так до акумулятора підключив. І зараз будемо паяти е, контактною сваркою, приварювати контакти на платі. І зараз покажу, який вийде у нас акумулятор. Обов'язково клеїмо такі діелектричні бумажечки на плюсові клеми, щоб не, ніде не закоротило, тому що інструмент буде працювати в різних умовах і нам ізоляція потрібна путьова, щоб була. Так, а ну-ка. Отлично, отлично. Так, перевіряємо цього здоровання на зарядці. Все заряджається. Значить, все правильно зібране. Тепер перевіряємо цей акумулятор самодільний на гайковерті. От у мене є такий гайковерт ryobi теж. Тут вже стоїть китайський, але зібраний в Китаї не мною.